Шану тим, хто брав безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії на атомній станції, і тим, хто був змушений залишити рідні домівки.
Іти е, гасити реактор саркофагу, саркофаг і йти під кулі Беркуту чи під кулі російського найманця, це теж ті ж самі форми проявлення мужності і героїзму людей. І ці діти, які виросли на генетичній пам'яті Чорнобиля, вони сьогодні захищають нашу країну на Сході. Тому я хотів би від себе подякувати вам, ліквідаторам, чорнобильцям, не тільки за Чорнобиль, але за те нове покоління, яке було виховано на ваших героїчних поступках. Те нове покоління, яке сьогодні захищає нашу країну. І вічна пам'ять тим людям, які не дожили, померли від смертоносного атому. Дякую.
До слова запрошується директор державного підприємства «Український дім» Стельмащук Юрій Іванович.
Дорогі поважні наші ветерани-герої. Все сказано насправді. І дійсно хотілося б сьогодні, крім низького поклону кожному з вас і тих, кого, на жаль, з нами немає, дякувати, дякувати, дякувати. Звичайно, хотілося б подякувати не просто словами і тими нагородами, які ви просто дійсно щиро заслужили. Хотілося б подякувати і змінами, на які кожен десь з вас в душі надіється і хотів би, щоб відбулися. Тому здоров'я, сили, багато років життя вам і, звичайно, Божого благословення. Дякую.
На сцену запрошується бард, поет, композитор, член спілки діячів естрадного мистецтва України, учасник антитерористичної операції Ян Апріль з піснею «У садах квітучих».
Шепочу, шепочуться в твоїх снах, а моє серденько б'ється в крилах, і лелеки донесуть на вітрах, що кохання на землі має силу.
Миколаївський Леонтій Максимович, Сидоров Віктор Олександрович, Сумароков Володимир Петрович.
У садах квітучих
Вітайте, будь ласка, всіх представників Донецької області.
я зірву барвінок, що дає нам сили моя
Мостович Валерій Віталійович, Очеретников Валерій Сергійович, Стожок Микола Михайлович, Тобянський Олег Ярославович, Торгоносський Михайло Опанасович. Вітайте, будь ласка, представників Житомирської області.
в садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили рідна Україна, ти моє кохання, зачекай, не тривож ти мою душу, я повернусь, піду разом в рай.
Лісовий Юрій Васильович, Ліуш Василь Іванович, Мартинець Нестор Михайлович. Привітайте, будь ласка, представників Івано-Франківської області.
Там зігріємо серця у стужу.
Валерій Васильович, Осипов Георгій Анатолійович, Симонян Рубін Хачатурович, Цибуля Василь Васильович.
У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили моя Україна.
Вітайте, будь ласка. І запрошуємо представників Рівненської області. Трофимук Ольга
Садах Квітучи, і я зірву барвінок, що дає нам сили, рідна Україна.
Байбалюк Микола Дмитрович, Фраєрман Герш Гершович, Гришко Павло Васильович, Ожиганич Василь Іванович, Шумицький Олександр Вікторович, Іван Петрович, Кицай Степан Петрович, Королюк Ярослав Романович, Мазурик Петро Петрович, Мотрук Василь Нікіфорович, П'єх Іван Йосифович, Спасюк Богдан Омелянович, Хомик Володимир Ісідор.
У широких рушниках я візьму, обніму братів, сестер я милих, з війни прапорів по світу піду. У піснях прославлю мати Україну.
І запрошуються представники Херсонської області.
У садах квітучих і я зірву барвінок, що дає нам сили
Таранюк Дмитро Іванович, Семенюк Володимир Петрович, Ткаченко Олександр Іванович, Хмельницька область. Привітаємо героїв і запрошуємо представників Черкаської
моя Україно, у садах квітучих, і я зірву барвінок, що дає нам сили, ненька Україна. Дякую. Слава Україні!